Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати яблучно-гарбузовий мус. Для цього я вже запекла один невеликий гарбузик і 5 яблучок. Зараз я вийму м'якоть і складу в оцю мисочку. Гарбуз дуже легко обчищається. Ось тут він трошки дужче припікся, тому ми це можемо прибрати. Яблучка із гарбузом дуже гарно поєднуються, тому що яблука самі по собі печені трішки кисленькі, а гарбуз дуже солодкий, його навіть не потрібно сахарити. Перекладаємо всі інгредієнти в одну мисочку і зараз ми їх будемо збивати. Потрібно гарячою водичкою залити желатин. Але я взяла не просто гарячу воду, а я зварила ягоди бузини. Для того, щоб бузина дала дуже гарний рожевий колір. Взагалі бузина – це самий природній барвник, який використовується в багатьох різних йогуртах і всякого вареннях для підкрашування продукту. Бузину, як ви знаєте, до війни в Україні бузину навіть приймали у людей для того, щоб потім її продавати на заводи по виробництву продуктів. До цього компотику додаю дрібку лимонної кислоти і зразу ж проявляється такий гарний колір. Додаємо желатин. У мене овочів 500 грам, десь пів кілограма і 100 мл оцієї водички. Разом виходить 600 мл, тож я взяла 20 грам, якраз повну пачечку. Гарно помішуємо і чекаємо, поки желатин набухне. Коли желатин гарно розстав, ми його вливаємо в наш гарбуз із яблуком, гарно помішаємо. Накриваємо плівкою і поставимо в холодильник для захолоняння. Приблизно на 2 години, щоб желе почало схвачуватись. Бажаю всім смачного, бувайте!